Добрий день, компанія «АгроТехПоставки». Пропонуємо вашій увазі топливний насос низького тиску на трактор МТЗ. Є два варіанти: гарний варіант та найкращий варіант. Різниця між ними твердість чугунного корпусу 150 одиниць по Брунелю, цього варіанту 190 одиниць по Брунелю. Також різниця в цьому елементі у цих двох підкачках. В этом элементе, в этой підкачке стоит такой элемент с зазорами 0,03 мм. В цій підкачці стоїть така прецизійна пара з внутрішніми розмірами 0,015 мм. Також тут идет в комплекті болт-штуцер, фільтр-сітка та також прокладка. Є в наявності оба гарні варіанти. Можна телефонувати, запитувати, також є оптові ціни.